Слава Ісусу Христу! Як добре, що ми можемо співати такі чудові слова. Усім серцем я вірю в Ісуса. Це хороші слова ми співали. Правильні слова. Господь нам відкрився. Ми віримо. Ми, ми довірили своє життя для Ісуса. І хай би Бог допоміг справді в своєму життю так і надальше продовжувати. Не ослабнути, не зневіритися, не впасти на дусі, не впасти на силах духовних, але служити і вірити Господу. Навіть тоді, коли нам часом може так здаватися, що відповіді немає явної. От так маю потребу, молюся, а відповідь ще не прийшла. То потрібно нам перестати вірити чи далі вірити, брати і сестри? Дальше вірити Господу. Я бажаю звернутися до Божого Слова. Книга Псалмів, сорок перший псалом, другий і половину третього вірша. сорок перший псалом, другий і третій вірш, половину третього вірша. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя, душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Цей вірш або початок псалма дуже відомий для нас. Є декілька християнських псалмів, покладених на основу того, як лине до тебе, о Боже, як про цього оленя або про лань, як в інших перекладах, як лине той олень до водних потоків, так я до тебе, Боже. Ми маємо сьогодні молитву, і наша молитва якраз за Угнів, за благословіння, за благовістя, яке там ведеться сьогодні, завтра, в суботу, неділю. І не тільки в ці дні, де приїжджає мобільна клініка чи проводиться дитячий табір, але взагалі кожен раз, коли приїжджають туди наш, наші брати і сестри, проповідують, ходять по хатах, запрошують, роздають літературу. Разом з тим, брати і сестри, це те, що ми можемо зробити. Літературу рознести можемо. Можемо зробити так, як сестра Слава казала, сказати щось про Бога. Але як серце буде закрите, як серце людське буде закрите, хто його може відкрити? Господь. Господь. Так, ми маємо працювати. Ми не можемо бути лінивими. Але нам потрібно молитися. І наша молитва синів Кореєвих псалом, та й каже такі слова. Я не буду зараз розказувати цих наукових досліджень, які говорять про оленя, про лань, яка може пробігти дуже багато кілометрів, щоб попити води. Але тут так сказано цей псалом, як лине той олень до водних потоків. Як він лине?
То таке порівняння. Як лине олень до водних потоків, так прагну до тебе, о Боже, душа моя. Порівняння. І здається, не зовсім якось правильно. Може хтось так, що глибоко подумати, може не зовсім правильно прирівнювати себе до цієї тварини. Ну, ми б хотіли себе прирівнювати до чогось такого піднесеного, такого великого, якось благословеного. Але тут автор ось так просто таке порівняння робить. Як ця тваринка, як цей олень прагне попити води, пробігає багато кілометрів. Там йому, можливо, чекають небезпеки, хижаки. Але він знає, якщо він не пробіжить ту дистанцію, якщо він все-таки не поп'є, то прийде ще декілька днів. Він просто стане здобиччю хижих звірів. Він не буде мати сили бігати, і навіть якщо будуть хороше пасовисько, його і це не врятує. Попити потрібно оленю. Та й нам з вами. Ми є в тілі, і ми розуміємо, що це значить нам якийсь час побути без води. І дослідники кажуть, і ми самі можемо попрактикувати це, що навіть ми більше зможемо прожити без їжі, ніж без води. Ви згідні зі мною, брати і сестри? Поїсти можна ще й потерпіти навіть декілька днів. Нічого. А от без води гірше. Ну, наш організм так складений. Але тут так складений цей псалом дуже гарно, дуже правильно. Як линутий олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. І далі каже, душа моя спрагнена Бога, Бога живого, спрагнена. Душа моя спрагнена. І коли спрагнена, вона буде линути, так як цей олень. Вона буде мати таке непереборне бажання, попри всі труднощі, навіть часом, можливо, небезпеки, але олень біжить. Я не знаю, він якимось дивовижним, таким Богом, Бог дав йому таке відчуття, що він нюхом чує джерело води на багато кілометрів. Він не завжди ходить до водопою, ну, є часом такі місця, що він постійно приходить на одне те місце. Але коли переходить в інші місця, він не знає, де є вода. Але він мусить зорієнтуватися на місцевості. І не бігти в таку місцевість, де немає жодного джерела, де немає потічка, де немає річки, де немає озера. Він біжить туди, де є вода. Хто йому підказує це? Навігатор? Який? Отакий Божий навігатор. Бог дав оцій тварині такий розум, таке якесь відчуття, таке інстинкт, можна назвати різними моментами, але цей олень знає, куди бігти. І він біжить до води. Бо приходить час, він мусить попити. Брати і сестри, часто в нашому життю ми молимося, ми просимо Бога милості і кажемо, Не отримали. А може, заключається секрет в тому, що ми наскільки не хочемо, як цей олень, наскільки не прагнемо, як цей олень, наскільки не жаждемо, як цей олень. Або навіть, як автор скаже про себе вже пізніше, тим третім віршом, душа моя спрагнена Бога. Ми знаємо про Бога, ми маємо дуже багато інформації, ми маємо Боже Слово, ми скільки разів, особливо під час вже війни, скільки зібрань мали, та ми багато маємо інформації. Але, брати і сестри, можна не прагнути Бога. Вибачте за таке порівняння, прийти в зібрання, а Бога не прагнути. Так може бути з нами чи ні? Отаке просте питання, ну не зовсім, не зовсім приємне для нас, але все-таки. Навіть прийти в зібрання, але не прагнути Бога, так може бути з нами чи ні? Може? Може. Я думаю, теж, що може. Ну, бо в зібранні йдемо бо потрібно. Ну, десь ми зрозуміємо, що потрібно. Та й ми знаємо, що молитися потрібно. Але якщо ми прагнемо Бога, якщо просто наша душа прагне, тоді в нас зовсім буде інакша молитва. У нас буде зовсім інакше взаємовідносини з Богом. Ніж такі шаблоні, я назву навіть їх релігійними, що ми знаємо, що треба помолитися. Ну і стали помолитися. Ну і помолилися. Хвилинку-дві. Та й Отче наш. Але коли наша душа прагне Бога, прагне Бога, то наша молитва не буде ні хвилинки, ні дві. Наша молитва, можливо, часом буде хвилинка і дві. Не завжди, не завжди однакові ситуації. Але та буде молитва така, що вона буде відкривати небо. Буде відкривати ця молитва небо. І Бог буде наближатися. Тому, чому? Тому що наша душа спрагнена Бога. Не їжі, не пиття цієї води тілесної, матеріальної. Наша душа буде прагнути Бога. Я думаю, в нашому житті не раз і не два були такі моменти, що ми ось так прагнули Бога, по-справжньому прагнули Бога. Скажіть, дорогенькі мої, правда тоді Бог, Бог був близько? Коли в нас така спрага була про Бога. Бог був ближчий чи ні? Він, взагалі він однаковий віддалі від нас від нас. Можна назвати, що він на небі, а можна назвати, що він рядом або навіть нас. Тобто відстань однакова. Але наше відчуття або наше сприйняття Божої благодаті може бути різне. Якраз це від... залежить, дуже багато залежить від того, наскільки ми прагнемо Бога живого, наскільки ми всім серцем, всім серцем, всією душою стремимося до Бога. І це багато людей називає перша любов. Це по-різному можна називати, але все-таки є моменти такі в нашому життю, коли ми беремо Біблію, як зараз книга пророка Єремії, так, і знаємо розділи, які нам, ну, якби планові, планове читання. І ми прочитали тих три розділи, закрили книжку, Біблію. Ну, ми прочитали.
Є такий момент читання, правда? А є момент, коли ми відкриваємо Біблію і закривати не хочеться. Хочемо читати, читати, читати. Прочитали трошки, молимося, роздумуємо. Є різниця між таким читанням і таким читанням? Є. І велика. І коли найбільше Бог дає нам якихось об'явлень, відкриттів, коли ми станемо перед тим, як лягати спати і проговоримо молитву «Отче наш», шаблонно, ось так потрібно, ну як лягти спати? Чи коли ми маємо якусь потребу, нам щось так хочеться близько стати з Богом, ми так ревнуємо, так молимося, просимо Бога, беремо піст, то коли Бог більше відповіді нам дасть? Навіть якщо не через пророче слово конкретно, то через те ж саме читання Божого Слова, через зовнішні обставини, через інших людей, які не знають, що в нашому серці, прийдуть і скажуть, слухай, в мене сьогодні було таке і таке. А ми слухаємо, а це як відповідь нам. Просто від Господа. Тому я закликаю всіх нас, брати і сестри, до такого моменту в нашому життю, до такої ситуації, або до такого відношення до Бога, щоб ми прагнули, ми жаждали, ми стремилися до цього. Не завжди воно саме приходить. Ось так, якщо ми будемо чекати, що ну, прийде такий момент, бо якось особливо нас торкнеться, і ми почнемо прагнути, ми почнемо жаждати Бога, то можна дуже довго чекати. Часом можна дуже довго чекати. І вже Бог, коли торкнеться, вибачте за слово, якоюсь бідою навіть, то ми тоді кажемо, а на що мені? А за що то? А другим нема так, а мені так. То добре, коли ми самі шукаємо такого зближення з Богом. Самі шукаємо зближення з Богом. Добре, як ми знаємо Боже Слово, а це Слово говорить нам різні випадки. Я зараз не читаю дуже багато місць, ну, декілька, можливо, хоч скажу. Я казав теж, Божий чоловік, що не дам я очам своїм дрімання, повікам своїм кліпання, поки не знайду кого? Святого Ізраїлова. Де? Та в своєму серці, своїми словами кажу. Тобто він прикладе якісь зусилля, правда, це не просто так. Спати хочеться. Можливо, час такий, що вже віддихати пора, але каже Божий чоловік, я не дам. І я чув такі свідчення і такі розповіді людей, які кажуть, я так теж собі постановив в своєму серці. От не ляжу спати, поки не війду в Божу присутність, поки так не помолюся, щоб я зрозумів, вірою прийняв і серцем відчув, що моя молитва вислухана. І каже, я молюся три хвилини.
Ніби небо як свинцове. Молюся п'ять хвилин, немає відповіді. Але я собі так поклав серце, я стою старанніше ще молитися. І каже, мені один брат слідкував, каже, п'ятнадцять хвилин. І каже, ніби, ніби шлюзи небесні відкрилися. Як Бог наповнив благодаті. І вже перестав на годинник дивитися, вже перестав спостерігати, яка година, скільки я молюся. Молитва лине, поток просто, потік з неба прийшов. Є про що молитися, є про що говорити Богові. І так приємно, і так любо. І каже брат, аби я так постояв п'ять хвилин на колінах, десять, і немає більше нічого. Я так би сказав амінь, і що? Я б, каже, не пережив того, що я пережив цей день. І каже, я розумію, що все-таки, можливо, не кожний раз так аж вже виходить аж так. Але час від часу. Це треба дійсно так постаратися. Це треба прикласти якесь зусилля, посвятити певний час, не порахуватися своїм тілом, своєю плоті і з іншими речами. Але справді так зробити, як Давид казав, що не дам. Я не буду засинати. Я не буду цього робити або іншого, поки не знайду Божої присутності, поки не війду в Божу присутність. Тому хай Бог благословить нас, брати і сестри. Ми молимося і за долю нашого краю. Ми продовжуємо і не тільки сьогодні, на завтра зібрання, якби такого загального немає, але я прошу і в завтрашній день, як Бог дозволить нам дожити за Угнів, по-особливому згадуємо в молитвах. Там будуть завтра працювати ці лікарі, будуть працювати наші брати душоопікуни, які поїдуть звідси туди. Потрібно з тими людьми, які будуть йти до лікаря або вийдуть від лікаря, щось теж поговорити трошечки про Бога. Бодай, ну, декілька слів, декілька, декілька таких слів сказати. Потрібно людям сіяти Боже Слово. І знаєте, в цей момент все-таки люди будуть, будуть слухати. Більшість з них буде слухати. Можливо, навіть через те, що вони хочуть безплатно обстежитися. Можна якусь пігулку одержати безплатно. Але є нагода. Інший раз вони би вас не хотіли слухати, а так вони трошечки змушені. А чому не використати такий момент? Але коли це слово буде сіяне з любов'ю, хай Бог благословить братів, які поїдуть туди, будуть служити. І коли це слово посіяне з любов'ю, і коли при цьому всьому є ще Божа благодать, коли Бог посилає братові це слово, яке сказати, можливо, не таке зовсім стандартне чи традиційне, яке ми привикли, але на кожну ситуацію, до кожної людини свій особливий підхід, і коли в цьому є Божа благодать. Повірте, це слово западе в людську душу. Так воно, можливо, зразу не проросте, зразу серпом не, не вийде стояти, щоб зжинати для Царства Божого. Але пройде якийсь час, і це слово проросте в цій людині.
І в багатьох, можливо, воно виросте для спасіння цих душ. Тому ми будемо так ревно, щиро молитися, і кажу, і сьогодні, і завтра, і в недільний день, коли там буде спочатку ще зранку функціонувати мобільна клініка, а вже на п'яту годину буде група Авенєзер, буде співати, будуть проповідувати Боже Слово там, у Угнові. Хай теж Бог розположить людські серця, прийти на, і на цю євангелізацію, щоб почули проповідь. І крім цього, що буде якби така, таке дійство, щоб почули живе Боже Слово, проповідь Євангелії, щоб Бог благословив і розположив людські серця, щоб Бог благословив брата нашого Олега, який є відповідальним за цю справу. Він мав ці дні дуже велику нагрузку все організувати. Але це одна справа організувати, але щоб потім, як він лишиться знову з тими людьми в цьому Угнові, щоб вони до нього мали ще більше розположення. Знаєте, що це людина, яка подбала і про їхнє здоров'я і так далі, і щоб Бог благословив його і використовував його для своєї слави. Тому ми помолимося і за Угнів, і, звичайно, продовжуємо завжди молитися за долю нашого краю, та й молімося завжди за себе, за наші родини, за наших близьких і рідних, кому особливо потрібне Божа благодать, Боже спасіння. Хай Бог нас благословить. Йому слава хай буде. Амінь. Молимося.